Луцьк схилив голову у скорботі. Кафедральний собор Святої Трійці зібрав небайдужих людей, які прийшли провести в останню земну дорогу полеглого за Україну захисника Романа Конделя. Найбільша його втрата болить близьким. Йому назавжди 33. Він так і не встиг відчути щастя батьківства, не встиг здійснити свої мрії, але встиг зробити найголовніше – захистити батьківщину.
Рома був дуже хорошою людиною, дуже позитивною, хорошою людиною був.
У цивільному житті військовослужбовець працював комплектувальником на складі. Роман так і не встиг створити власної сім'ї. Він мріяв про майбутнє, про повернення додому. Тепер удома залишились лише батьки.
Романа я знаю так, як молодших класів. Він ходив разом з моєю донькою і до 11 класу. Дуже хороша, тиха, спокійна дитина була. Батьки дуже хороші. Все, що я можу сказати. Дуже хороший був як учень.
Роман був призваний на військову службу нещодавно, служив на посаді гранатометника на Донецькому напрямку. Солдат прийняв свій останній бій в районі населеного пункту Надіївка Донецької області.
Той, який, незважаючи ні на які труднощі, ні в спеку, ні в мороз, ні в холод, ні в дощ, ні в того, що він зранку не став, не попив горнятка кави чи чаю, чи комусь смс-очку, квіточку відіслав телефоном. Ні. Він зарядив свій автомат, свою зброю і йшов на позицію. Йшов для того, щоб не допустити ворога.
Війна продовжує забирати найкращих, тих, хто відважно став на захист своєї землі. Кожна така втрата нагадує нам про те, якою дорогою ціною здобувається свобода. Останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на кладовище у селі Несвіч. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук для новин на часі.